Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Славні імена» ми розпочинаємо цикл радіопередач з нагоди святкування сто п'ятдесятиріччя від дня народження митрополита Андрея Шептицького. першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року у сімдесяті роковини відходу до вічності митрополита Андрея божественною літургією у соборі Святого Юра у Львові в Українській греко-католицькій церкві урочисто розпочався рік митрополита Андрея Шептицького. І сьогодні ми розпочинаємо цикл радіопередач «Митрополит Андрей Шептицький». У мене в руках книжка Льонгіна Цегельського «Митрополит Андрей Шептицький. Короткий життєпис і огляд його церковно-народної діяльності». Видавництво отців Василіан, місіонер, Львів, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, передрук з видання тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року за дозволом церковної влади. У вступному слові читаємо. Ця брошура є уривками зі статей, що появилися у Філадельфійській Америці у грудні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року і в січні та лютому тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Метою їх було з нагоди сімдесятиріччя митрополита Шептицького познайомити наш американський загал з його життям та діяльністю. Чимало людей звернули увагу на цю скромну, від руки написану монографію як на найдоступніше джерело інформації про цього великого владику. Саме на їх домагання видається оця монографія окремою книжечкою. Маємо уже кілька праць про митрополита Шептицького, як блаженої пам'яті отця Лежогубського, отця совітника Рудовича, отця доктора Йосифа Сліпого, доктора Івана Копача і так далі. Але праці отця Лежогубського, совітника Рудовича та доктора Йосифа Сліпого, хоча й приносять чимало джерельного і дуже цінного матеріалу про певний період життя митрополита Кир Андрія, проте не обіймають усього його життя, а отже не дають нам повного образу. У цій брошурі автор старався у популярній формі скласти найбільш всесторонній та фактичним матеріалом підтверджений життєпис митрополита. Крім бажання дати ось таку інформаційну книжечку у руки українських читачів, керували автором ще й інші мотиви, так би мовити, виховуючого характеру. Ця книжечка нехай послужить не тільки для прославлення імені цього великого мужа, але також наукою для зрадикалізованого українського громадянства, що українство та любов народу можуть жити не тільки у курній хаті, але й у магнатській палаті, що поворот наших магнатів до нашого народу ще сьогодні, попри всі перевороти і радикальні зміни, потрібен Україні. Роман Андрій Граф Шептицький засвідчив це цілим своїм життям. Це була передмова автора Льонгина Цегельського до книжки «Митрополит Андрей Шептицький», виданої у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році і передрукованої видавництвом отців Василіан-Місіонер у Львові у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Сьогодні сторінки цієї наукової праці вашій увазі. Роман Андрій на Шептицях граф Шептицький. Дня двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року минуло сімдесят два роки відтоді, як прийшов на світ теперішній митрополит Галицький і архієпископ Львівський Андрій Шептицький, один з найбільших синів, яких зродила українська нація. Наші браття в старім краю святкували урочисто ці роковини богослуженням, академіями, концертами, лекціями, делегаціями і побажаннями для митрополита та фундаціями імені Андрія Шептицького для різних церковних і народних цілей. Необхідно і нам, американським українцям, вшанувати цього великого мужа, владику і патріота, привітати його з ювілеєм, пригадати його заслання, в'язницю і поневіряння у чужині.
А тим більше, що ми, американські українці у Сполучених Штатах чи в Канаді, відчуваємо перед митрополитом Шептицьким окремий та особливий обов'язок вдячності, писав Лонгін Цегельський. Не лише тому, продовжував він, що митрополит двічі у тисяча дев'ятсот десятому і тисяча дев'ятсот дванадцятому році відвідав нас, скріпив наш дух, пригадав нам старий край, але ще й тому, що це завдяки саме його заходам апостольська столиця створила українські католицькі дієцезії в Сполучених Штатах і Канаді та іменувала єпископів для них. Цим забезпечила на майбутнє існування нашого обряду, а разом з тим і нашої народності на цьому континенті. Без власних українських дієцезій ми розчинилися б безслідно в американсько-канадському морі і разом з тим вимерла би старокраєва еміграція. Митрополит Шептицький врятував наш народ на американському континенті. На жаль, не всі українці вміють належно оцінити заслуги митрополита Шептицького, велич цієї історичної постаті України, чи то під московсько-цареславним впливом, чи під впливом безбожницьких антицерковних думок, чи із сектантських переконань деякі засліплені люди вперто не хочуть бачити великих звершень християнської любові, ідейності, самопожертви та патріотизму митрополита. Наче хворі або п'яні, вони ще до сьогодні сміють звати його ляхом, замість того, щоб з пошаною схилити голову перед фактом, що Андрей Шептицький покинув багатство, покинув магнатський стан, відрікся політично могутніх кіл, вернувся до пониженої віри та народності своїх предків, став монахом та пішов служити на ціле життя убогому і прибитому, політично слабкому та культурно занедбаному українському народові. Тому треба розповісти, хто є той незвичайний митрополит Галицький, якого він роду, яке його виховання, яке життя, які ідеї й задуми, які діла і твори, що він зробив для української церкви, які мав заслуги перед українською культурою та чим записав своє ім'я навічно в історії українського народу. Рід Шептицьких на Шептицях.
Граф на Шептицях Роман Шептицький, бо так звався митрополит Андрей у світському житті, народився двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у магнатськім дворі в Прилбичах коло Яворова у Галичині, як син Івана на Шептицях графа Шептицького та Софії, родом з графів Фредрів. Це був стародавній український боярський та заслужений для України рід. Уже в тринадцятому столітті за наших галицьких князів згадується княжий боярин і перемишльський суддя Симеон Шептицький. Значить, рід Шептицьких такий же давній, як рід Габсбургів, один з найстарших родів не лише України, а й цілої Європи. Коли Польща у чотирнадцятому столітті завоювала Галичину, Шептицькі були серед тих родів, що були в обороні української народності і церкви. У тисяча шістсот вісімнадцятому році Олександр Шептицький закладає українську друкарню в Угерцях коло Комарна у Галичині. Пізніше, у тисяча шістсот шістдесят восьмому році Варлаам Шептицький засновує українську друкарню в Уневі коло Перемишлян. До самого упадку Польщі Шептицькі залишалися при вірі предків, при греко-католицькому обряді, тоді як всі інші українські магнати вже давно перейшли на латинський. Тільки після розпаду Польщі і Шептицькі стали латиниками, мабуть, побоюючись, щоб Росія не забрала Галичини і не перевела їх як уніатів і греко-католиків силою на Цареслав'я. За часів Старої Польщі побожний рід Шептицьких дав українській греко-католицькій церкві аж чотирьох славних владик та ще кількох василіанських архімандритів. Першим був Варлаам Шептицький, владика Львівський, з тисяча сімсот десятого до тисяча сімсот п'ятнадцятого року. Другим його молодший брат і наступник Атанасій Шептицький, владика Львівський, з тисяча сімсот п'ятнадцятого до тисяча сімсот сорок шостого року, котрий від тисяча сімсот двадцять дев'ятого року був також митрополитом Київським. Третім з черги на львівськім владичім престолі засів Лев Шептицький з тисяча сімсот сорок дев'ятого до тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року, котрий від тисяча сімсот сімдесят шостого року був також київським митрополитом. А пізніше ще один Атанасій Шептицький був єпископом Перемишльським з тисяча сімсот тридцять другого до тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року.
Це львівські владики Атанасій та Лев здвигнули величавий храм святого Юра на горі, котра піднімається над містом Львовом. Збудований славними італійськими архітекторами, катедральний храм святого Юра є одним з найкращих зразків барокового стилю на весь світ. Святий Юр є гордістю українського будівництва та окрасою Львова і цілого краю. Будувався цей храм тридцять років, з тисяча сімсот сорок четвертого до тисяча сімсот сімдесят четвертого року. Усі три щойно згадані митрополити з роду Шептицьких визначались як організатори церкви, культурні діячі та оборонці української народності. Варлаам підніс рівень освіти сільського духовенства та хотів зрівняти його в повазі з духовенством польським. Атанас наказав українським парохам закладати церковні школи, а Василіан зреформував і доручив їм ведення вищих шкіл. Лев, коли у тисяча сімсот сімдесят третьому році Галичина прийшла під Австрію, своїми заходами щодо цісаревої Марії Терези та цісаря Йосифа Другого спричинив прихильну політику цих монархів щодо українського народу. У своєму листі до цісаревої, який недавно відкрито в архівах, Лев Шептицький переконує цісареву, що галицькі русини – це народ окремий від поляків і від москалів, та що це в інтересах Австрії помогти галицьким українцям розвинутися як окрема національність. Тоді українці з-під Росії, писав він, котрі пам'ятають ще недавню Гетьманщину, будуть тяготіти до Галичини і до Австрії. Усі його заходи увінчались успіхом, і Марія Тереза та Йосиф Другий зробили чимало добра українцям. Обмежили владу паничів над селянами, заснували українські духовні семінарії у Львові і у Відні, так зване Варвариум, допомагали українській школі. Ось з такого роду вийшов митрополит Андрій. Родичі митрополита. Батько митрополита Іван, хоч і з Польщини, хоч латинського обряду, вважав себе, однак, українцем, русином, як тоді в Галичині казали. Коли у тисяча дев'ятсот одинадцятому році прийшла до нього делегація знатних українців зі Львова, щоб передати йому портрет його сина митрополита, граф Іван, дякуючи їм, заявив, що він гордий за свій український рід. Та сказав: «Впевняю вас, панове, що я русин. Справді, я дав вам все, що в мене було найкращого і найдорожчого».
Про почування блаженої пам'яті графа Івана може засвідчити хоч би й те, що трьом своїм синам він дав українські історичні імена, а саме імена славних галицьких князів Романа, Льва та Юрія. Коли митрополит був ще молодим та склав так звану матуру іспит зрілості, граф Іван повів сина Романа до старовинного монастиря в Уневі коло Перемишлян. Є там старі портрети владик і архімандритів з роду Шептицьких та старі українські грамоти і документи з підписами Шептицьких з вісімнадцятого століття. Очевидно, батько хотів показати підростаючому синові на старих портретах і грамотах, якого він роду і хто він є. Мати митрополита Андрія Софія походила зі славного роду графів Фредрів. Батько і дід її були славними письменниками. Вона сама також писала та знала, крім польської і української мови, ще й німецьку, французьку, англійську, яких вона навчила і свого сина. Графиня Софія була глибоко релігійною та передала побожність і строгу мораль своїм дітям. Оця саме побожність, почуття обов'язку і чоловіколюб'я, виплекані благородною матір'ю у душі сина, завели Романа, коли він доріс, до монастиря і казали йому вернутися назад до обряду і народності своїх предків та посвятити ціле життя службі для рідної церкви і рідного народу. Блаженої пам'яті Іванові і блаженої пам'яті Софії Шептицьким нехай буде за це вічна пам'ять українського народу та Царство Небесне у Бога. Молоді літа митрополита. Ось під впливом таких родичів виховався Роман граф Шептицький. Гімназію скінчив у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році і здав матуру іспит зрілості з відзнакою. Відслужив у війську у кінноті як так званий однорічний доброволець. Поступив на правовий факультет університету у Кракові, потім у Бреславі в Німеччині, а опісля знов у Кракові, де здобув ступінь доктора прав у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Будучи в Бреславі між німцями, молодий Роман Шептицький завжди заявляв, що він українець, і розказував товаришам, студентам та професорам про гніт українського народу в Галичині під Росією. Про це згадав через тридцять років його колишній професор у Бреславі доктор Гуго Лемер, коли митрополита москалі вивезли зі Львова на заслання тисяча дев'ятсот одинадцятого року.
Старенький німець-професор сказав тоді своїм студентам таке. Митрополит граф Шептицький у вісімдесятих роках сидів ось тут, переді мною, у лавці як студент, ось як ви. Це був і був ідейний, благородний юнак, мій найкращий учень. Покликання прокидається. Під весну тисяча вісімсот вісімдесят шостого року молодий граф Роман поїхав до Риму. Оглядав старі храми і музеї, слухав лекції славних теологів, познайомився з різними вченими, достойниками і кардиналами. В кінці дня дев'ятого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року був на службі Божій, котру правив сам папа, славний Лев тринадцятий, а потім був представлений до папського благословення. Папа Лев тринадцятий записався в історії церкви і світу двома великими звершеннями – створенням християнсько-соціального руху та зближенням грецького сходу з латинським заходом. Особливо цікавився Лев тринадцятий нашою греко-католицькою церквою та Україною. Ці думки папи Льва тринадцятого відомі були молодому і побожному ідеалістові Романові, і він вирішив віддати своє життя великій ідеї. Коли тепер граф Роман впав на коліна перед папою, щоб прийняти благословення, він сказав папі про свій намір. Дещо здивований, але і втішений, Лев тринадцятий відповів по-латинськи: «Ти вибрав найкращу частину, котра хай не буде віднята від тебе». До Києва, до колиски українського народу і церкви. Повернувшись додому, молодий граф Роман повідомив своїх родичів про свій план перейти на східний обряд, вступити до Василіанського чину та посвятитись на службу народу і церкви своїх предків. Зрозуміло, що вони зажурилися. Вони знали, що у хвилині, коли він стане монахом, вони втратять сина. Вони розуміли, на яку важку дорогу самовідречення ступає їх син, що ще не мав часу зажити світу, і вони захитали. Мати, як це бачимо з її щоденника, який вона писала, і раділа побожності сина, і жаліла його молодечих літ. Батько розумів ідеалістичний порив сина, але радив йому ще почекати, розглянутись у світі, ще раз перевірити свою постанову і, між іншим, радив поїхати на Україну, спізнати її ближче. І ось молодий Роман граф Шептицький вибрався восени тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року до Києва.
Там познайомився з провідником старшого покоління українців і славним істориком України, професором університету Володимиром Антоновичем та з іншими визначними українцями. Професор Антонович сам був з латинського та спольщеного роду з Київщини, але повернувся назад до українців, а навіть перейшов з латинської віри на грецьку. Певна річ, що між блаженої пам'яті Антоновичем і Романом Шептицьким велися тоді розмови про обов'язок спольщених та змосковщених панів та шляхти вернути до рідного народу та помогти йому вийти з упадку і визволитися з неволі. На прощання старий Антонович подарував Романові свою знамениту книжку «Исторические песни малороссийского народа» с объяснениями Владимира Антоновича и Михайла Драгоманова, Київ, тисяча вісімсот сімдесят п'ятий. Та на першій її сторінці написав власноручно: «Шановному пану Роману Шептицькому від Антоновича на пам'ять». Так у Києві постанова двадцятидвохлітнього Романа, мабуть, закріпилась і стала непохитною. Згода родичів на вступ в монастир. Повернувшись з Києва, граф Роман знов повторив свою постанову родичам. Родичі думали, що це, може, єзуїти, що тоді реформували занепавший чин Василіан, намовляють їх сина. Але Роман заявив, що це не є нічия намова, але його власна тверда постанова. Коли ж хто і вплинув на неї, казав Роман, то це був якраз сам батько, що розказував про діла славних предків їх роду. Бачачи тверду постанову сина, і батько, і мати не противилися більше. Навпаки, коли навесні наступного тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року молодий граф Роман знов поїхав до Риму, мати приїхала туди за любим сином і разом з ним мала аудієнцію у папи. Графиня Софія гадала папі про намір Романа вступити до Василіан. Лев тринадцятий пригорнув Романа до себе та заохочував його видержати у цій постанові, бо чин святого Василія має сповнити велику місію з'єднання Сходу з Заходом, казав він. Це перемогло. Мати, що сама розвинула глибоко релігійний дух у свого сина, погодилася тепер з думкою, що її син стане монахом.
Чи не в зв'язку з наведеними розмовами молодого графа Романа з папою зродилась тоді, у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, у Льва тринадцятого думка замінити Львівську митрополію на Український патріархат, до якого належали би і Галицькі, і Закарпатські дієцезії. Але мадярський уряд рішуче протистояв тому. Так само протистояли поляки і, звичайно, Росія. Лев тринадцятий мусив облишити наразі план українського патріархату, але не випускав його з думок і вирішив підготувати його виконання через виховання рішучих і сильних провідників для українських католиків. До них належав і Роман Шептицький. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні до року митрополита Андрея Шептицького звучала передача перша «Митрополит Андрій Шептицький. Короткий життєпис і огляд його церковно-народної діяльності Лонгіна Цегельського». Продовження читання сторінок книги Лонгіна Цегельського «Митрополит Андрій Шептицький» слухайте в одній з наших наступних радіопередач. А сьогодні наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!